Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Як швидко пролітає час, маляток школа вже чекає.
Посміхається сонечко до нас. Ми вже не малюки, майже перший клас. Як швидко роки ті пройшли, в садочку щасливими були.
Якими ви прийшли до нас, давайте разом пригадаємо.
На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя.
Ми разом навчались, грали, мріяли. Ми відкривали нове та цікаве. Малювали, ліпили, вивчали вірші та, звичайно, про спорт не забули ми.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер Ніг і рук, супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
У садочку ми не сумували, а в цікаві ігри грали. Прощавай, садок дитячий, прощаватися нам час, бо вже скоро, дуже скоро ми йдемо у перший клас.
Малюки всіх вітають, щастя, радості бажають.
В школі добре ви учиться, ну, звісно, не ліниться.
Нехай запам'ятаються найкращі дні у садочку, а школа радісно зустріне вас.
Дарує гарних друзів та чудовий шкільний час.
Бажаєм, щоб в школі навчались ви гарно.
Знання давались легко, і все було прекрасно.
Вітаємо усіх від серця щиро!
Бажаємо всім хлопчикам і дівчаткам
здоров'я, сонця, радості і миру.
Бажаємо, щоб відкриті у вас були усі шляхи.
Щоб виросли ви, діти, справжніми людьми.
З випускним усі ми вас вітаємо!
Ви наше майбутнє, ви надія наша так. У свята і будні посилає вірний знак. Діти України, Доньки і сини, підіймемо руки разом, скажемо війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Скажемо так, має в серці нездоланний України знак. Діти України, козаків прадавніх, будем разом боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Десь багато є на світі різних прапорів, та єдиний в серці прапор прадідів, дідів, синє небо, жовта нива, мова солов'їна, пісня файна, незрадлива, ненька Україна, хто у серці має віру, той усе здолає, хто любов у серці має, той і щастя має. Славна мати Україна, доньками, синами, нашу долю не зламати, бо удача з нами.
Слава Україні!